Бог ся рождає, хто про це не знає, Дніпро пробудився, й ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, а по лісі гомін йде, чабан плеще і гуде, а в Києві дзвони дзвонять, загули усі загони всюди, всюди, всюди радість спів. Ірод лукавий, щоб нас обдурити, хотів червону зірку засвітити, а нам її не треба, й хочем світла із неба, й хочем світла й у наш край. Ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий Сину, нашу рідну Україну й дари, дари, ти для неї дай.
Вінчую вас щастям, здоров'я, з цим Рождеством Христовим, щоб це Рождество мирності і радості спровадило, Нового року дочекалися, з Христом Христовим поклонялися, а по смерті по правій стороні й стояли. Чим вас вінчую, того вам зичу, Христос ся рождає.